ДМИТРО РАЗУМКОВ з нами на зв'язку, народний депутат і голова Верховної Ради України дев'ятнадцятий двадцять перший роки. Пане Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день, радий вас бачити.
Я теж вас бачу, ну принаймні в соцмережах ви публікуєте ваші відрядження. Харківщина, Донецька область, ну з останнього того, що я бачу, це, це Донецька область. Е, яка ситуація зараз в регіоні, наскільки неспокійно все, що побачили? Розкажіть нам, будь ласка.
Непроста ситуація. Дякую в першу чергу нашим захисникам за те, що вони роблять, і захисникам і захисницям, тому що дійсно сьогодні і Куп'янський напрямок, ми також з командою були тут, і напрямок ближче до Донецька, до, до Донецького, до Бахмутського напрямку, Бахмутського. Достатньо важка ситуація, ви бачите по соцмережам, на жаль, в реалі вона підтверджується ще більш серйозно. Ворог намагається тиснути, ворог абсолютно не рахує свої втрати і е, застосовує багато техніки, і лише завдяки мужності нашим захисникам вдається його стримувати, і стримувати ці наступи і на Авдіївському напрямку, і на, на Куп'янському. І ми вчора були безпосередньо в Куп'янську, постійно е, лунають постріли, постійно е, непроста ситуація, але місто, як не дивно, продовжує жити, продовжує виживати і готуватися до зими, тому що особливо на прифронтовій території це одне з ключових запитань. Навіть люди на вулицях підходили, задавали питання, скажіть, будь ласка, що там у нас буде зі світлом, що буде з опаленням. І важко про це сьогодні говорити, про те, що там центральна влада намагається забрати у місцевої влади підтримку, забрати П Д Ф О, тому що люди стикнуться з цими проблемами сам на сам. Є гарні приклади роботи В Ц А, ну В А верніше, є гарні приклади роботи місцевої влади, де вона працює злагоджено з військовими, допомагає людям а, і готуватися до зими, і е, готуватися до оборони, тому що ми, ми, ми бачимо ці недолугі, але масштабні намагання ворога наступати, і недооцінювати ворога не можна, це дуже поганий тренд, дуже поганий підхід. Завжди треба розуміти, що ворога багато, що в них багато танків і багато техніки, навіть з нашими захисниками ми коли говоримо, вони кажуть, да, ми розуміємо, що вони їдуть там на п'ятдесят, на Т п'ятдесят п'ять. Так, але вони в них є, і вони можуть стріляти. Там так само є пушка, вона так само може стріляти снарядами, вона так само є небезпечною для наших з вами хлопців та дівчат. І це, знаєте, дуже легко в Києві розповідати, що давайте рухатись там по п'ятсот метрів, по тисячу метрів вперед. А з Печерських пагорбів це дуже зручно, але я радив би колегам, якщо їх можна так назвати, менше тут говорити і поїхати ближче до лінії фронту, поспілкуватися з хлопцями, з дівчатами, що насправді там відбувається. Це абсолютно дві, дві паралельні реальності. Багато хто вже говорить про те, що, ви знаєте, ті, хто воює там з чотирнадцятого року, що нам здається, що ми переходимо до режиму шістнадцятого року, знаєте, коли тут іде війна, а в Києві абсолютно інше життя. Але цього разу так не вийде, тому що або це буде війна для всіх, або це буде поразка. І ми не можемо собі це дозволити. Тому я дуже хотів би, щоб здоровий глузд, розум і нормальні підходи, державні підходи, державницькі підходи, вони перемагали ту безглуздість і то іноді просто сюр, тому що коли ти сидиш, там, знаходишся десь біля лінії фронту, в Києві депутати розважаються в Фейсбуках, проводячи абсолютно ідіотські, вибачте, за сленг.
А як, до речі, оце опитування? Ну, раз ви вже почали говорити, Мар'яна Безугла там запитує, чи бажають українці смерті депутатам. І то кілька днів несеться ця тема, ці опитування, люди це обговорюють. Це щоб що?
Це щоб, от знаєте, мені, мені складається враження, що просто беруть корисних дурнів і Офіс президента їх використовує для того, щоб відволікти е, від е, тих реалій, які є сьогодні, від підготовки до зими, від корупції, від е, того, що непроста ситуація на фронті. Це, це спільна проблема, але ну, не треба її перетворювати в фарс, не треба її перетворювати в якісь забавки. Там за цими забавками життя людей знаходиться. І я зараз не про депутатів, а про наших з вами захисників. Інші, от ми тільки приїхали, да, і, верніше, перший день, коли з'явилася ця ініціатива в соцмережах іншого депутата про те, що давайте можливість там виїжджати за тринадцять тисяч гривень, а потім ти там будеш сплачувати декілька тисяч гривень щомісяця, і все буде гаразд. От хлопці сидять, сміються і кажуть, так це, да, добре, так, ну це ж давайте не лише для тих, хто а, вже виїхав або збирається виїхати, давайте для військових. Ви знаєте, в нас батальйонами, бригадами будуть так їхати. Тому що в нас ротації не було спочатку повномасштабки, в когось ротації не було з ще двадцять першого року. Я до одного, ну, дійсно геройського командира, колись ми приїхали, з ним спілкувалися. Я кажу, коли у вас була остання там відпустка? Він каже, другого серпня. Я говорю, ну, то це, це ж небагато. Він каже, ні, другого серпня двадцятого року. А нещодавно ми з ним бачились. Він каже, в мене в наступному році буде ювілей. Я кажу, який ювілей? А в мене буде рік невідгуляної відпустки. Рік. Розумієте?
Ну, як ви вирішите зараз, пане Дмитре, як вирішите зараз питання, оці ось проблеми із, із ротацією?
А хтось тут соц- соцопитування проводить.
Як ви бачите?
Це важке запитання, тому що питання не лише в тому, щоб взяти одних, поміняти на інших. Треба, щоб інші вміли воювати. І е, ці півтора роки треба гратися було не, не, не в забавки, не в політику, а готувати резерв для того, щоб можна було виводити, е, проводити, по-перше, часткову ротацію, ну тобто до бригад їх доповнювати новим складом, щоб вони їх готували не на марші, як зараз відбувається, коли воюючі бригади приводять хлопців, які, ну, вчора нічого не вміли, тут в учебках нічого не навчилися, і їх і так не вистачає. Да? І ну, якість сьогодні підготовки набагато гірша, ніж у тих, хто там воює з чотирнадцятого року або навіть з початком повномасштабки. Треба було переходити на не, не лише, як зараз ми воюємо на героїзмі наших захисників, а переводити економіку на військові рейки, готувати заводи до того, щоб виробляти боєприпаси свої, не лише розраховувати на те, що буде працювати російський ленд-ліз завдяки нашим з вами бригадам і завдяки тому, що сьогодні нам там частково допомагають наші міжнародні партнери, а будувати свою економіку, економіку війни. Цього не відбулося. От ми проїхали, ми всю війну їздимо, ми їздимо два рази на місяць, там, ну, от один раз на місяць мінімум ми потрапляємо на лінію фронту. Я кажу про себе, там, про своїх колег з розумної політики. І от ми весь цей час задаємо питання хлопцям і дівчатам, е- скажіть, будь ласка, ви бачили дрони з армії дронів? Там мільярди ж виділяються на цей процес. Жодна людина їх не бачила. От буквально позавчора ми знайшли одного хлопця, спецпризначенця, який каже, да, нам казали, що ми можемо отримати, але ми відмовились, бо вони погані. Розумієте? А державні кошти туди йдуть. Зараз у нас якісь відбувається змагання між Мінцифрою і Мінстратегпромом, тому що то цим займався Федоров, показує, як він класно проводить там закупівлю цих дронів. Ми бачимо гарні картинки, але не бачимо цих дронів на фронті. Всі дрони, які туди приїздять, це або волонтери привозять, або це самі військові їх купують, ну точно їх не дає держава. Всі мавіки, все те, що сьогодні...
Ну, чекайте, ось днями, пане Дмитре, Камишин же сказав, що до кінця року ми будемо виробляти десятки, десятки тисяч дронів на місяць.
О, правильно, це от ви, я якраз не договорив. То цим займався Федоров, зараз цим буде займатися Камишин, десятки тисяч дронів. А що ми до цього робили? От скажіть мені, будь ласка, якщо хтось це не робив, то він має за це понести відповідальність, тому що це не просто там корупція або недбалість, або непрофесіоналізм, а це фактично робота на ворога.
Це фактично, от ми там багато говорили про бажання смерти, не бажання смерті. За, за відсутності дрона це життя наших захисників, це їх очі, це, якщо ми говоримо про еф пі вішки, це е, знищені танки, які б'ють по нашим позиціям, це знищені системи ер ес зе о, це знищені реби і багато інших речей, які е, ми мали пробити. От, а сьогодні Камишин розповідає про те, що до кінця року в нас будуть дрони. Наприклад, наш колега Михайло Новіков з нашої команди «Розумної політики» е, і разом зі своїм благодійним фондом їх вже виробляє з друзями, і ми передаємо їх на фронт. Багато інших і політиків, і волонтерів, і людей займається цим ну, фактично два роки. Це не тому, що ми якісь там е, дуже молодці. Ні, ми такі самі, як і всі інші, як і всі е, наші з вами співгромадяни, які переживають за державу. Одне запитання, чому люди за державу переживають, а держава у вигляді влади за своїх людей ні. Ні е, щодо наших захисників, ні щодо людей, які живуть на прифронтових територіях, ні щодо українського бізнесу, ні щодо тих, хто виїхав за кордон, і багато інших речей. Ну, навпаки, робить, от, дивлячись на ці безглузді ініціативи, здається враження, що робиться все для того, щоб люди не повернулися в державу. Що ви або по тринадцять мільйонів заплатите штраф, або дванадцять років отримаєте, і тому подібні речі. Ну просто, ну, ну перетворили цей процес на якийсь дев'яносто п'ятий квартал, вибачте, або Лігу сміха. Ну це не смішно. За цими жартами життя людей, це треба розуміти, але, ну, на жаль, люди це розуміють, влада ні. От зараз Камишин розповідає, що буде до кінця е, року тисячі виробляти.
Ну, вже як є.
А до цього що ви робили? Ви не знаєте, що зараз Росія намагається максимально докласти зусиль для того, щоб обмежити кількість експорту з е, е, Китаю двигунів для цих дронів і інших е, е, деталей. Багато інших речей, які, ну, сьогодні буде важче зробити в рази, аніж це можна було зробити рік тому. І я зараз навіть не про Камишина, я в цілому про державну машину. До цього був Гусєв, який зараз там в фейсбуках пропонує комусь допомогти трактором когось витягти. Ну, ну, ну взагалі. А, Безугла, яка розповідає про те, проводить соцопитування. Вона не цим займалась, вона профільний комітет, вона взагалі е, розуміє, які її функції як народного депутата. Якщо вона подалась в соціологи, хай краще складе мандат і хоч чимось корисним займеться, а не в стінах Верховної Ради перетворює її на, на цирк. Ну, ну відверто. І таких прикладів багато.
Отак ви, пане Дмитре, пройшлися сьогодні по всіх, по, по, і по, по оборонці, і по колегах. Я вам дякую. Дякую за те, що висловлюєте свої думки в нашому ефірі.
Дякую вам.
ДМИТРО РАЗУМКОВ був з нами на зв'язку, народний депутат і голова Верховної Ради України дев'ятнадцятий двадцять перший роки.